Руш!
Ой.
У мене, мене вийшло.
А ми стукаємо, стукаємо в окно, ніхто не
Рівняйсь! Струнко! Рій!
Характерники!
Наш девіз!
Хай живе козацька сила, хай живе козацький дух!
Рій характерники. Товариш головний суддя, рій характерники. На при виступ прибув. Ройовий Драган Дмитро. Здравствуйте, товариші.
Здоров'я бажаємо, товариш головний суддя!
Слухаємо команду. Ліво! Руч! Ліво! Руч! Ліво! Руч! Право! Руч! Право! Руч! Право! Руч! Кругом! Кругом! На перший, другий! Розподілись!
Перший, другий, перший, другий. Перший, другий, повний розрахунок закінчено.
Рій, дві шеренги, три, кусь! Право! Руч! За мною! Кроком! Руш!
Діма трошки збився. Ну, як зразу.
Ні, нічого, хорошо.
Ні, він хорошо командував, а зразу розтірявся. Але нічого. Ну, це є. Тримаю крепко.
У нього ж папа теж міліціонер.
Ні, не папа, його родичі міліціонери. Всі, всі двоє брати і все. Даша, фотографуй, бо я не знаю.
Вільно! Право плече вперед! На місці! Стій! З піснею, кроком! Руш!
Ще прадіди, що на волах у Крим посіль ходили, на вози і чумацький шлях у небі залишили. Щедріше спадщини нема, і я її приємлю. Хоч дехто каже, що дарма, коли топтали землю. Хоч дехто каже, що дарма, коли топтали
Далеко пішли. Пішли без нас.